Марина повернулась додому так, ніби за нею гнався весь світ. Валіза стукнула об поріг, двері грюкнули, а всередині в неї все кипіло: злість, сором, образа, таке гірке розчарування, що навіть дихати боліло. Вона не плакала, сльози були занадто слабкою реакцією на те, що сталося. Ще вчора вона готувалась до весілля, приміряла сукні, думала, яку музику вмикатимуть на першому танці. А сьогодні дівчина, яку її ж наречений тримав про запас, поки сам жив із іншою сім'єю. Наче це нормально, наче так має бути, наче вона запасний варіант у чужій історії. Коли мама побачила її в коридорі, зупинилась з тарілкою в руках. Замість обіймів тиша, напружена, густа, майже фізична. Мати завжди була стриманою жінкою, яка ніколи не кричала і не била посуд. Її сила була в мовчанні, і це мовчання тепер дратувало Марину до божевілля. «Не дивись так», – різко кинула донька. «Не роби вигляд, що не знаєш. Ти ж завжди знала, що зі мною щось буде не так. Завжди казала, будь обережною, не довіряй нікому. Ніби я зламана з самого дитинства». Слова вилітали з неї, як голки. Вона давно хотіла їх сказати, але стримувалась. Сьогодні стримуватись не було сенсу. «Це все через твої страхи», – Марина майже кричала, хоча голос тремтів. «Через твої таємниці, твої погляди, твої заборони. Ти зробила мене такою, що я не бачу, кому можна довіряти. Через тебе моє дитинство», – вона різко вдихнула, щоб не задихнутись, «моє дитинство було зруйноване». Мати стояла нерухомо, лише поставила тарілку на стіл, щоб вона не випала з рук. Сльози блиснули в її очах, але вона не витерла їх. Марина дивилась на це і відчувала, як всередині щось знову ламається. Бо мама мовчала не з байдужості, а від того, що в ній було надто багато болю, про який вона ніколи не говорила. Марина відвернулась, хапаючись за валізу, бо треба було хоч за щось триматись. Голова гуділа. Все через неї, через те, що вона мене не навчила жити, через те, що мене весь час ховали від світу. Здавалось би, доросла жінка, а звинувачує матір як підліток. Але ці звинувачення сиділи в ній роками, і зараз вони прорвались, різкі, невдячні, але справжні. Марина не знала, що цього разу мама не просто мовчить. Вона на мить навіть заплющила очі, ніби збиралась з силами перед бурею.
Бо за словами дочки стояло набагато більше, ніж образа. Стояли ті самі таємниці, яких Марина боялась все життя, і які мама берегла, щоб не зруйнувати її долю ще сильніше. Марина пішла з дому так, ніби земля горіла під ногами. Їй треба було втекти від усього, від принизливих слів, від тієї образи, що роз'їдала зсередини, від новини про нареченого зрадника, який жив подвійним життям, поки вона будувала плани на двох. Дихати ставало легше лише тоді, коли вона нарешті вийшла до річки, тихої, широкої, такої, яка завжди змивала зайві думки ще з дитинства. На березі сидів чоловік, невідомий, не з села. Тут усіх знають в обличчя, а він був чужий. Сорочка засунута не до кінця, рукав злегка намоклий, волосся скуйовджене вітром. Але погляд, погляд був такий, ніби він давно чекав саме на неї. Марина спершу хотіла повернути назад, але щось у ньому зупинило, якась дивна спокійність, тиха впевненість. «Непростий день, так?» – сказав він раптом, навіть не повернувшись у її бік. Марина скривилась. «О, супер, ще один мудрець!» – пролетіло у голові. Але всередині щось підказувало, що це не той випадок. Він виглядав так, ніби знає щось про життя, чого не знайдеш у книжках чи порадах психологів. Якийсь тихий досвід, той, що приходить після великих втрат. Марина підсіла неподалік, але не надто близько, так, щоб тримати дистанцію. Їй раптом стало легко мовчати поруч із ним, наче цей незнайомець був частиною річки, простим, неминучим, спокійним. Він нарешті повернув голову до неї й промовив: «Коли болить, треба дозволити собі не тікати від болю. Інакше він знайде тебе в іншому місці». Фраза була дивна, занадто точна, ніби він чув її історію. У Марини по спині пробіг холодок. Вона не відповіла, не хотіла розповідати про своє зганьблене весілля, про таємниці, від яких мама тікає все життя, і про відчуття, що її дитинство було побудоване на половинках правди. Але незнайомець сказав ще одну фразу, ту, що встромилася в серце. «Минуле не зникає, якщо його не прийняти. Воно повертається через людей, яких ми не чекаємо». Марина відчула, як у ній щось знову здригнулось. Всі слова, які вона намагалась заглушити, раптом стали гостріші. Вона дивилась на нього і не розуміла, чому чужа людина говорить те, що болить найбільше.
Незнайомець піднявся, посміхнувся м'яко, майже по-батьківськи. «Тримайся!» І пішов стежкою в поле. Вона стояла, мов укопана. І саме з цього моменту в Марини з'явилось відчуття, що її життя починає рухатись в той бік, від якого вона довгі роки тікала. Після зустрічі з незнайомцем Марина повернулась додому ніби інша. Усередині неспокій, але й не розпач. Радше дивне передчуття, що щось у її житті нарешті зрушилось з місця. Мама робила вигляд, що все нормально, ставила чайник, сушила білизну, зітхала так, ніби просто втомилась. Але між ними висіла тиша, густа, як сирість у старому підвалі. Марина вийшла на двір, аби бодай трохи провітрити голову. На подвір'ї якраз порались двоє сусідів. Старша жіночка Ганна, та, що вічно ходила зі своїм кошиком, зупинилась біля неї. «Маринко, дитинко», – почала вона звично співчутливим тоном, – «я все чула, що ти так з тим нареченим попала. Ех, життя!» Марина вже хотіла просто кивнути й піти, але Ганна раптом піджала губи, глянула навколо і нахилилась ближче. «Тобі до Степана треба зайти. Він знає більше, ніж ти думаєш». Степан, їхній сусід, тихий, спокійний чоловік років 40, що жив через один двір. Він ніколи не ліз у чуже життя, але завжди був поруч, то дрова допоможе занести, то паркан підправить. Марина вважала його просто добрим сусідом, нічого більше. «А чого це Степан раптом так багато знає?» – спитала вона з ноткою недовіри. «Бо він, ну, рідний же». Ганна сказала це якось так легко, ніби говорить про погоду. Марина зупинилась. «Який рідний?» – сказала вона. Ганна злякалась, зрозумівши, що заговорила зайве, і почала метушливо крутити кошик у руках. «Ну, він же ваш того, брат. На 20 років старший. Тільки мати твоя не хотіла, щоб ти знала. Каже, мала ще. Та й що ти від мене хочеш? Я нічого не казала, чула від інших». Але Марина вже не слухала. Її світ ніби перевернувся. Брат? Рідний? Той самий чоловік, якого вона вважала просто сусідом, випадковим знайомим чи місцевим майстром. У голові промайнуло море спогадів. Як Степан тихо ремонтував її велосипед, коли вона була дитиною, як приносив яблука з саду, як завжди дивився на неї з якоюсь дивною теплістю в очах, як завжди питав, чи мама вдома, перш ніж щось попросити.
А тепер усе це ставало зрозумілим. Занадто зрозумілим. Марина стояла просто серед двору, руки дрібно тремтіли. Вона відчувала себе малою дівчинкою, якій знову приховують важливе, те, що визначає життя. Вона пішла до хати до Степана майже на автоматі. Кроки були важкі, вуха горіли, а серце стукало так сильно, що, здавалось, його чути в усьому селі. Двері були прочинені. Він щось лагодив у майстерні. Підвів голову й подивився на неї тим самим теплим, трохи втомленим поглядом. І Марина раптом зрозуміла. Він знає, що вона дізналась. Знає, знає все. Але він мовчав, бо обіцяв, бо хтось колись попросив його берегти її. Здалека, тихо, непомітно. У цей момент Марина вперше в житті відчула, що її дитинство було не просто складним, а розділеним навпіл брехнею, необхідною чи ні, але брехнею. І найгірше – це не злість. Найгірше – це відчуття, що вона живе поруч із людиною своєї крові, але не знає його. Вона дивиться на Степана і бачить не сусіда, а когось, хто носить у собі частинку її самої. Марина повернулась додому вже не та, що вранці. Вона йшла, немов по воді. Ноги слухались, але думки летіли кудись у темряву. У голові крутились лише два слова – рідний брат. І ще одне, ще страшніше. Мама брехала все життя. Хата зустріла її тишею. Мати сиділа біля вікна й перебирала старі фотографії. Ті, які зазвичай ховала так глибоко, що й сама не завжди могла знайти. Марина зайшла, але не сіла. Стояла, тримаючись за одвірок, ніби боялась впасти. Мама зітхнула так важко, що аж вікно здригнулось. «Ти вже знаєш», – сказала вона тихо. Не питала, не пояснювала, наче давно чекала цього моменту. Марина кивнула. Горло стислось, і тоді мама почала говорити. Повільно, рівно, але кожне слово падало в кімнату, як камінь у воду. Їй було 20, коли вона поїхала на заробітки за кордон. Усі їхали, щоб щось купити у хату. Хто, щоб втекти від бідності, хто, щоб щось змінити. Вона поїхала від страху, страху перед життям, яке задушило б її тут.
Там, у чужині, вона зустріла чоловіка, красивого, впевненого, старшого на 5 років. Він казав правильні слова, носив дорогі годинники, вмів обіцяти так солодко, щоб повірила кожна. Він став її всім – домом, захистом, сенсом. Вона була ще молодою, душа молода, довірлива. Коли завагітніла, він говорив про майбутнє. «Я заберу тебе сюди, ми будемо родиною, почекай трохи». Обіцянки сипались, як сніг. Красиві, але холодні. Та одного дня жінка, яка жила поверх нижче, сказала фразу, що знищила все. «Дитино, та він же одружений, двоє дітей, велика родина. Ти хіба не знала?» Мама тоді зомліла у прямому сенсі. А коли прийшла до тями, зібрала речі й втекла нічним автобусом. Без плану, без грошей, без надії. Повернулась у село вагітною, із серцем, яке вже не вміло довіряти. Степана народила в чужих людей, далеких родичів, бо боялась, що той чоловік знайде її. Боялась, що забере дитину. Боялась, що повториться доля багатьох жінок, яких вона бачила там, на чужині, використаних і покинутих. А далі нове життя, нова робота, спроби все виправити. І ще одна дитина – Марина. Але страх не відпускав. Він став частиною її душі. «Я хотіла сказати тобі», – сказала мама. Але щоразу, коли починала, той страх стискав горло. Марина відчула, як у грудях щось обривається, ніби вчорашній біль про нареченого і зраду був дрібницею порівняно з тим, що почула зараз. Вона побачила маму іншою, не суворою, не холодною, не мовчазною. Вона побачила жінку, яка тягнула все життя за собою ланцюг із чужої країни. Кожен її страх, кожне «не довіряй», кожен різкий погляд – то був не контроль, то була оберігальна паніка. «Чому ти мені не сказала раніше?» – запитала Марина. Мати підняла погляд, втомлений, зламаний, але чесний. «Бо я не хотіла, щоб ти росла з тягарем чужих гріхів. Я хотіла, щоб ти була вільною. А вийшло...» Марина вже знала продовження. Вийшло інакше. І поки мама говорила, Марина нарешті зрозуміла. Усе її дитинство було не просто дивним. Воно було побудоване на втечі, на страху, на таємницях, від яких мама тікала, але які однаково наздогнали.
І вона ще не знала, що найстрашніше попереду, бо чоловік, від якого мама тікала, на іншому кінці Європи, виявився ближчим, ніж вони всі думали. Після маминої сповіді життя Марини змінилось. Жити з цим було важко, але сидіти вдома ще гірше. Тому вона повернулась на роботу у місто вже наступного ранку. Та офіс зустрів її не робочою тишею, а напівпошепки. Секретарка Олена, та сама, що завжди знала все раніше за начальство, вже стояла в коридорі, ледь приховуючи широку, занадто інформовану посмішку. «Ох, Маринко, ти сьогодні просто свіжа», – натягнуто сказала вона. «Директор питав тебе ще зранку». Марина машинально кивнула й пішла далі, але відчула, її обговорюють. Не робота, не документи, а саме її. Директор зустрів її в кабінеті з тією ж незрозуміло підкресленою привітністю, яка останнім часом ставала дедалі настирливішою. Він був чоловік поважний, енергійний, завжди виглядав так, ніби знає життя на пам'ять і має в кишені план на всі випадки. «Марина, зайдіть». Голос теплий, трохи надто теплий. «Як ви там, тримаєтесь?» Вона ледь стримала скептичну посмішку. Звідки він знає? Майнуло в голові. Начальник говорив щось про підтримку, можна оформити відгул, не варто перевантажувати себе. Марина кивала, хоча всередині все стискалось. Надто багато уваги – це завжди пахне проблемами. Але справжній удар був попереду, такий, що в неї на секунду зникало повітря. Після обіду в офіс приїхала мама. Навіть не подзвонила, не попередила, просто тихо зайшла. Втомлена, мов тінь, але з якоюсь рішучістю, якої Марина раніше в ній не бачила. Олена, секретарка, завмерла. Вона до директора, прошепотіла і відступила вбік. Марина побігла за мамою, не розуміючи, навіщо та приїхала сюди, де працюють чужі люди, де кожен рух – це вже чиясь плітка. Мама зайшла до кабінету директора. Він підняв голову, і обидвоє завмерли. Погляд директора змінився миттєво. Звичайний спокій зник.
Його обличчя побіліло, кутики губ сіпнулись, у очах шок. «Це ви?» – прошепотів він, не наважуючись наблизитись. Марина дивилась на їхні обличчя і відчула, як у неї підкошуються ноги. Він знав її маму. Він дуже добре знав її маму. Секретарка затамувала подих. Було видно, і для неї це було відкриття. Мама стояла рівно, але руки тремтіли. «Ти, – сказала вона тихо, – ти тоді покинув мене. Ти обіцяв, а потім просто зник». У директора з рук випала ручка. Марина не могла вдихнути. Оце і є той чоловік із чужини? Той, від якого мама тікала всю молодість? Той, хто нічого не знав більше 30 років? Він дивився на неї, на Марину, так, ніби світ перевернувся. Тримався за стіл, ніби без нього впаде. «Марина?» – прошепотів він. «Це ти?» І в ту мить Марина нарешті зрозуміла, що в житті буває не тільки зрада чи брехня. Буває ще чужа відповідальність, яка наздоганяє людину тоді, коли вона найменше цього чекає. Бувають гріхи, які роками здаються забутими, але повертаються у найнесподіваніші моменти. Марина стояла між ними двома, між матір'ю, яка тікала від страху, і чоловіком, який колись був джерелом того страху. І саме в цей момент, серед кабінету, запаху кави і розбитих ілюзій, вона відчула – правда не просто вийшла назовні, вона увірвалась. А попереду вибір, що переверне не лише її життя, а й долю цілого сімейного вузла. У кабінеті директора повисла така тиша, що Марина чула власний пульс. Мама стояла збоку, мов скеля. «Я не знав», – прошепотів директор. «Чесно, я навіть не уявляв». Його голос бринів, як у людини, яка втратила щось дуже важливе і лише тепер це усвідомила. Мама не відводила очей. Знати – це одне, а відповідати зовсім інше. Олена, секретарка, яка все це випадково почула, зникла з коридору, мов тінь. І добре, бо далі відбувалося щось таке, чого не повинні були бачити сторонні. Директор попросив Марину сісти. Вона не рухнулась. «Якщо ти моя», – він проковтнув клубок у горлі, – «я хочу все виправити. Хоч зараз, хоч як-небудь». Виправити? Це не зламана шафа і не поломка в документі. Це життя, її життя. Я розумію, я сама пішла. Але ти повинен був зрозуміти і спитати, чому я пішла.
Вона вже хотіла сказати ще щось різке, але раптом у дверях з'явився Степан. Тихо, без стуку, як людина, яка давно знає, що треба було бути тут саме зараз. Він поглянув на директора так, як дивляться на людину, яка зруйнувала чужу родину, навіть не зрозумівши цього. «Ми не прийшли по гроші», – сказав він твердо. «Не по компенсації і не про прощення. Ми прийшли по правду. Марина має знати все». Марина вперше за довгий час відчула – вона не одна. Брат поруч, мама поруч. І навіть якщо світ зараз тріщить по швах, вона стоїть уже не сама. Директор почав розповідати свою версію, коротку, сором'язливу, незграбну. Він не виправдовувався, просто говорив. Колись він справді кохав їхню маму, але був слабким, занадто слабким, щоб піти від своєї родини, щоб визнати чужу дитину. Коли мама втекла, він подумав, що так буде краще, що всі забудуть, що час зітре. Але час нічого не стирає, тільки відкладає на потім. Слова падали повільно, мов каміння, і кожне вдаряло боляче, але не так, як раніше боліло. Чесно. Коли він закінчив, мама сказала тільки одне: «Мої діти не твої тіні, їм не треба твоя вина, тільки повага». І це стало точкою. Після цього вони повернулись додому мовчки. Степан провів їх до воріт, стояв поруч, ніби охороняє. Марина присіла на лавку біля хати. Небо було сіре, переддощове. Дихати було важко, але краще, ніж учора. Мама сиділа поруч, довго мовчала, потім торкнулась Марининої руки. «Пробач, що тягнула це все сама», – сказала вона. «Я хотіла тебе вберегти від нього. А вийшло». Марина нахилила голову їй на плече, і слова прийшли самі. «Мам, все добре, ми все переживемо». І тут, коли вони вже збирались заходити в хату, з-за рогу з'явився той самий незнайомець із річки. Тихий, спокійний, з натомленими очима, які знали більше, ніж хотіли говорити. Він підійшов до мами і сказав: «Ти обіцяла, що колись розкажеш дітям правду. Ти виконала обіцянку». Мама всміхнулась крізь сльози. «Дякую, що тоді допоміг мені втекти. Якби не ти, не знаю, що було б з моїми дітьми».
Марина стояла, мов укопана. Цей чоловік був тим, хто врятував їхню маму багато років тому, тим, хто привіз її додому, сховав від біди, захистив, коли вона була сама. І він увесь цей час жив неподалік, стежив, щоб з ними все було добре, не втручався, просто оберігав здалеку. Він повернувся до Марини. «Ти сильна, не така, як думала про себе». І пішов, так само тихо, як і з'явився. Того вечора вони троє сиділи на кухні – Марина, мама і Степан. Їли просту картоплю, пили чай. Але в повітрі вперше за багато років було щось схоже на сім'ю. Марина дивилась на них двох і думала: нам не дісталось ідеальне минуле, але ми можемо збудувати чесне майбутнє. І це був фінал, який пробивав до сліз, не від болю, а від полегшення, бо навіть розбиті історії можна зібрати докупи, якщо нарешті зупинитись і перестати тікати. Дякую, що прослухали мою розповідь до кінця. Сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді лайків та коментарів. Всього вам доброго! До зустрічі!